Нікколо Макіавеллі помер у 1527 році. Наприкінці 16 століття з почесним героєм цієї розповіді відбулось рівно те саме, що зараз з Фройдом або Ніцше. Не треба читати, що вони сказали, а що мали на увазі, за тебе вже подумали. Щоб краще розуміти особливості подій, пов'язаних з цією постаттю, то треба набути слова контекстом його існування. Ви вже знаєте, що є три етапи розвитку політичної думки. Макіавеллі був частиною першого, тобто державоцентристського світогляду, проте не був його завершенням. Але ми точно знаємо, що Нікколо Макіавеллі народився 3 травня 1469 року у Флоренції, Італія. У сім'ї юриста, що дозволило отримати молодику формальну освіту з латини, артикуляції та граматики. Чи був Флорентійський університет його альма-матер у наступні роки, немає підтверджень, але на користь цієї версії каже глибина пізнань в історії та літературі, а проти відсутність згадок у оточенні або самого автора. Але менше з тим, далі біографія Макіавеллі набуває не тільки змісту, але й форми, з його призначенням у 1498 році другим канцлером Флорентійської республіки. Протягом наступних 14 років Макіавеллі брав участь у бурхливій дипломатичній діяльності від імені Флоренції, розширюючи свій світогляд мандрами з завданням не тільки по Італії, а також до королівського двору Франції. Бачите, можете розбачити, в добу Макіавеллі тільки уявляли про таку Італію, про що далі свідчитимуть його цитування Петрарки. У той час Італія була розділена на міста держави. Родина Медічі правила Флоренцією протягом 60 років, поки Карл VIII, король Франції, не вторгся в державу у 1494 році, шукаючи проходу до Неаполя. Після серії ганебних поступок на вимоги французького короля П'єро Медічі нещасний був усунений від влади розлюченими флорентійськими громадянами. У результаті Флоренція повернулась до республіканізму. Правда, на дуже короткий термін до 1512 року, що цілком збігало з поглядами Нікколо. У будь-якому разі саме в таких подорожах розвивався талант по спостереженню та аналізу інших держав. Десь у цей час він ще встиг одружитись на своїй дружині Марієті Корсіні. Почав свою політичну кар'єру звичайним клерком, ну воно й не дивно. Проте, маючи неймовірну харизму, згодом отримав неабияке підвищення. З його руки відбувалося обслуговування Флорентійської ради, а також війна та дипломатія. Якщо до цього складалося враження, що Макіавеллі просто спостерігає з високої гори за подіями, то таке бачення помилкове. Яскравим прикладом служить його реформа флорентійської армії. Повигнявши до біса рекрутів, що відрізнялись не своєю любов'ю до батьківщини та мрією про смерть у бою, а своєю любов'ю до золота. Новий департамент відповідав історичним принципам попередників і вербував громадян як солдатів для створення національної постійної флорентійської армії. Звісно, він же і став секретарем нового департаменту. На війні тебе грабують вороги, а в мирний час – найманці. Бо цього принципу він незмінно притримувався крізь всі свої праці. Доктора науки, як битологія, можуть мені дорікнути, що пан не реформував чухні, та його військо пало, потягнувши за собою всю Флоренцію та самого Нікколо в частності. Але я в цій науці також розбираюсь, тому можу антитезу видати, що без такої реформи, можливо, герой цього оповідання відправився би не до в'язниці, а на плаху, тому чорт його зна насправді.
А цих подій, власне, не довелося довго чекати, бо родина Медічі допомогла вигнати французів з Італії та повернула владу у Флоренції у 1512 році. Поразка військ Макіавеллі на довший час винищила його діяльність, а найголовніше – статус. Чого це було для нього важливіше, ви зрозумієте далі. Проте сама ідея організації війська опинилась доброю, та Медічі за зразком Макіавеллі відновив таке військо у Флоренції. Але тим часом самого Нікколо позбавили всіх своїх постів і заслали в обмежений простір на рік. Проте невдачі на цьому не завершились, бо більше того, через рік його запідозрили в змові проти Медічі та підвергли тортурам, котрі тривали кілька тижнів. Зрештою, пруфів на заколот предоставлено не було, а це означало, що найромантичніша доба Макіавеллі знайшла свій початок. Його залишили в спокої, давши йому рефлексувати на своїй фермі написанням своїх найвідоміших творів «Державець» і роздуми про першу декаду Тіта Лівія. За традицією всього найгеніальнішого автор не усвідомлював легендарність і значущість дописів з-під його пера. Перший був написаний поспіх, Макіавеллі не міг всидитись на місці за своїм темпераментом, та, скоріше за все, був глибоко незадоволений своїм положенням. Бо перед очима стояли приклади його колег з республіканського уряду, котрі були швидко реабілітовані та повернулись до служби під керівництвом вже Медічі, і з особливим запалом він прагнув відновити свій статус у політичних справах Флоренції також. Спочатку державець і крокував на вручення самому Джуліано через 2 роки після його написання, який, можливо, цей жест оцінив, але є підозри вважати, що з твором не ознайомився, тому після смерті Джуліано присвята була змінена на Лоренцо. На відміну від державця, роздуми писались протягом тривалішого періоду часу, приблизно сходяться у дослідженнях, що 5 років, і за дивним каноном людського буття слава прийшла тільки після смерті, але у випадку з Макіавеллі воно цілком логічно, бо роздуми не стали винятком, та, як і державець, були опубліковані лише посмертно. Але тут я трохи злукавив. Його менш провокативне дослідження мистецтва війни було опубліковано при житті у 1521 році, але воно і критикується за відсутність свіжого погляду, а місцями за пряме цитування. Скоріше за все, він мріяв про повернення до минулого політичного життя, і під патронатом родини Медічі і навіть Флорентійського університету він почав повертатись, отримавши замовлення на історію Флоренції, на котру також пішло приблизно 5 років. Такий вдалий збіг обставин, звісно, не був випадковістю, цьому сприяло особисте знайомство за допомогою впливових знайомих з самим Медічі. Проте навряд чи це було то, чого хотів сам Макіавеллі. Не дивлячись на широкі знання, він прагнув до політики. Повністю до своєї смерті він реабілітуватись не встиг. Довго думає нарід про загадку Макіавеллі, але думку сучасників я би направив у русло трагедії Макіавеллі, коли всілякі менеджери зловживають його принципами або захоплення його працями студентами, котрі думають, що знають все на світі. Найбільш екстремальною тезою стосовно Макіавеллі серед нового часу можна назвати вислів Лео Штрауса, котрий не цурався виразу «вчитель зла». Трохи раніше, у 1925 році, співвітчизник Нікколо, філософ Бенедетто Кроче, дивився на Макіавеллі з боку звичайного прагматика, котрий не бачив звичним етичним нормам місце в політиці. Нагадаю, що одна з провідних ідей робіт Макіавеллі – це думка, що в держави є своя власна мораль, а тому, що мораль людини не підходить державі, а політична мораль зводиться до того, що все, що корисно державі, є морально виправданим. Бо не можуть розум і мораль протирічити один одному. Серед умовно аморальних тлумачень найбільш м'якою версією можна вважати Квентіна Скіннера, котрий зазначав, що подібні вчинки, які нам, обивателям, здається гріховними, є останнім найкращим варіантом. Себто Макіавеллі віддає перевагу конформізму перед моральною чеснотою. Тим часом і існує інше бачення Макіавеллі. Не забуваємо, що його вважають одним з засновників політології, тому і сприймати його варто як вченого, котрий поза контекстом і над ситуацією, тому може досягнути максимально об'єктивного бачення без упереджень. Він не має за мету розділення на гарних і поганих, на справедливих і ні, а прагне пояснити, як політики можуть використовувати владу для власної вигоди. Схожої думки дотримувався не менш відомий Жан-Жак Руссо, що справжній урок державця і саме державця. Стосовно роздумів про декаду Тіта Лівія ви зрозумієте трохи пізніше, для чого проводиться таке розділення. І, власне, цей урок у тому, щоб навчити людей правді про те, як поводяться правителі, тобто не заохочувати аморальність одноосібного правління, а вивід її з терри інкогніто. І ця теза, як на мене, є найкращим описом, бо серйозно, на Нікколо ллється так багато багна, наче ось жив він собі нарід, співіснував і за Прометеєм, що приніс вогонь, спустився Макіавеллі, і чисто як погано прописаний персонаж з бойовиків приніс таємне знання, гордо криком розбивши хмари висловом «найобуйте» та ні в чому собі не відмовляйте. Ви вже трохи краще розумієте контекст написання самого державця, так? Є загальна філософія, що є в держави своя власна мораль, а ви ще так задумайтесь, а Макіавеллі щось принципово нове написав. Ті, кому вони в теорії адресовані, ті самі погані поради, вони виростали в такому середовищі, впитавши в себе ті алгоритми, котрі зумовлені або досвідом величних пращурів, або розвитком філософії на тій ділянці суходолу. Тому автор так і наголошує на винищенні роду минулого державця, а також, можливо, через це Медічі не прочитав цю роботу, а церква її приховувала. На доданок, хоч робота державець має купу відмінностей, проте корінням йде від принципом спекула, тобто особливого жанру політичного письма від раннього середньовіччя до відродження. Вище я не дарма акцентував увагу на прозі Макіавеллі, та й не забувайте, що сприймати як сповідь його політичні праці досить сумнівна ідея, згадуючи, ким він був. А той факт, що Макіавеллі пізніше писав їдкі популярні сценічні комедії, цитується як доказ на підтримку його сильного сатиричного ухилу. А якщо так читати його твори, то він як персонаж стає цікавіше. Звідкля також прослідовується образ Сізіфа з безнадійністю його трудів.
У Макіавеллі з церквою були досить складні відносини. До речі, ніколи не плутайте стосунки та відносини. Перші в церкві були з неповнолітніми хлопчиками. Основне джерело суперечок, от дивно, державець. Проте не він один. Обидва магнум-опуси були визнані аморальними протягом 16 століття, коли його засудили як апостола диявола, а державець був заборонений католицькою церквою в її індексі заборонених книг. Перше представлення Макіавеллі як злого Макіавеля проходить з 1539 року, проте світло їхньої свічі було хоч коротким, проте дуже яскравим, що державець був написаний рукою сатани. Він засудив відрив Макіавеллі етики від політики та його просто інструментальне використання чеснот як аморальну хитрість. Ну, не те, що подібні висновки були зовсім не безпідставними, місцями вони мали рацію, проте я більше схиляюсь до думки, що причини невимірно глибші. Якщо говорити саме про державця, то там Макіавеллі досить прямо критикував інших правителів за те, що вони замість того, щоб підсилювати себе, врешті підсилили церкву, а пізніше в розборі на прикладі розповів, як можна було цей вплив послабити та використати кардиналів на власну користь, здійснивши вплив на виборчий процес. Та й папі не сподобались погляди Макіавеллі як антиклерикала, що для того часу було сміливим поглядом. Роздуми про першу декаду показують, що звичайне християнство позбавляє людей сили, необхідної для активного громадянського життя. Це стало доказами для наступних дослідників праць Макіавеллі, котрі вказували на нього як на глибокого антихристиянина, що віддає перевагу римським релігійним вченням не тільки з точки зору керування містом, а й як більш корисними для окремої людини загалом. Але фаталізм був відкинутий прямо, а долю він описував яскравіше в державці. Проте навіть заяви стосовно цапа відбивайла потребують сміливості, як ми бачимо, такі найбільш їдкі дорікання були адресовані в його бік після його смерті. А найбільш значуще серед таких було написано в листі до анонімного латинського перекладу промов, де Макіавеллі був наділений регаліями вчителя атеїзму та пороку, а макіавелізм як відповідь сатани на реформацію. Хоча за життя ніколи не дає прямих підстав вважати його атеїстом. Менше з тим він церкві завдячував, що вона позбавила італійців релігії, бо там, де існує релігія, передбачається всяке благо, а там же, де її немає, треба чекати зворотнього. Тобто критика йшла саме в бік церкви. Цю думку я розкрию в наступному розділі. Знову ж таки, наголошую, нападники не були зовсім неправі, а правильно розуміли виклик, який метод Макіавеллі кинув християнському гуманістичному сполученню моралі, релігії та політики. У роздумах він чітко зазначив, що йогочасна релігія, відкриваючи істину і вказуючи готовий правдивий шлях, змушує людей мало цінувати мирську славу, і взагалі, що бажання земної слави як щось погане, тобто чітка противага язичникам, котрі ставили її дуже високо, бачачи саме в неї найвище благо. Макіавеллі робив прямий висновок, що людина не хоче бути вільною, а хоче не мати утисків.
А це вже куди глибше та трагічне тлумачення. Проте в роздумах він допускав існування вільних людей як народів, зазначавши, що їхні прагнення рідко бувають згубними свободи, бо вони породжуються або утисками, або побоюваннями народу, що його хочуть пригнічувати. Люди мстяться лише за легкі кривди, бо за тяжкі помститись не можуть. І звідси витікає, що люди роблять добре лише за необхідності, а справжня свобода несе можливість справжнього вибору, себто поступитись, як тобі заманеться, а з цього витікають найбільші зворушення. Джерелом свободи в Римі Нікколо бачив протистояння між сенатом і плебсом, бо сприятливі свободі закони мали початок саме там. Державцеві варто кривдити швидко, щоб дія кривди, стиснута в часі, встигла послабнути. Добрі ж справи варто робити постійно, щоб люди краще відчували їх, а не зрадять того мудрого володаря, котрий за будь-яких обставин підтримуватиме громадянинові потребу в державі. Державець з самого початку зазначається як книга про монархічні устрої, а сам Макіавеллі по ідеологічному заряду був республіканцем. З минулих розділів випливає віра Макіавеллі в здатність народу саме просувати громадянські свободи. У державці це не так помітно, якщо помітно зовсім. У роздумах він приписує масам досить широку компетенцію судити та діяти для суспільного блага в різних ситуаціях. У народу більше доблесті, аніж у державця. Послідовність побудови держави також випливає зі свідомості народу. У розбещених містах зберегти республіку або створити її справа важка, а то й зовсім неможлива. Чого я казав не судити тільки но по державцю, а нагадаю, що в нього магнум опус існує в порядку множини, і саме це протиріччя частково й викликає інтерес до постаті Макіавеллі як в політології, так і в історії. Диктатура, що будувалася внаслідок авторитету чи махінацій, а шляхом громадянських порядків, за Макіавеллі дає місту лише благо. А він не те, щоб не погоджувався, що народ є неосвіченим, проте стверджував, що якщо у суперечливому випадку побоювання народу не є обґрунтованими, то поважна людина на дебатах здатна йому легко це довести. Сприйняття такої істини, у разі якщо вона є такою, в людей відбувається легко, коли людина, яка заслуговує на довіру, говорить їй правду. Тут же висувається противага монархічним режимам, навіть найбезпечніші конституційні монархії, якими є Франція, виключають або обмежують публічний дискурс, тим самим ставлячи себе в явно невигідне становище. Тобто республіканські режими, котрі відкидають або обмежують дискутивні можливості, ґрунтуються на примусі та можуть бути скинуті лише насильницьким шляхом. Якщо падіння князівств є усталеною структурою людського характеру, то крах республік є відданістю увічненню інституційних механізмів, час яких минув. Республіки мають більше волі до життя, сильнішу ненависть і бажання помститись, і пам'ять про старі вольності не слабша, зате не дає їм заспокоїтись.
Більш людяною прикметою людини, аніж протиріччя, мабуть, є тільки гріхи. Якщо останні не так цікаві в рамках сьогоднішнього персонажу, так ось перших було вдосталь. І головне, ви вже встигли окреслити собі, це протилежність двох його опусів. Якщо ти побачив у Макіавеллі чорний міф, то вітаю, поразка та перший крок до того, що грязні політики не поділили, а народ страдає. Якщо ти побачив у Макіавеллі білий міф та інструкції, то вітаю, поразка, перший крок до винищення. Як себе, так і когось далі. Макіавеллі потрібен у двох іпостасях одночасно. Адже обов'язок порядної людини вчити інших, як зробити все те добре, чого він сам не зміг зробити через шкідливість часу та фортуни. Коли виявиться багато людей, здатних до добра, деякі з них, ті, що будуть найбільш люб'язні до неба, зможуть втілити це добро в життя. Розвивай чесноти, можливо, ти станеш тою самою харизматичною сволотою, котра вчинить революцію свідомості. Не всі опрацьовані мною матеріали увійшли до відео, тому раджу прочитати доповнення в моєму телеграм-каналі. А також можеш підписатись на цей канал, поставити вподобайку і найголовніше – це залишити свій коментар. І як завжди, гарного вечора.